Слава Богу Святому! Знаєте, Пилат, як побачив Ісуса, за що його привели, він сказав, що його було видано через заздрість первосвящеників. Гріх заздрості, він є скритим гріхом. І не кожен може побачити, що наш ближній цим гріхом грішить. І ми ще й стаємо об'єктом, який дав повід для цього гріха. Гріх заздрості, він появляється тоді, коли ми з вами починаємо мати успіх. Соломон, мудрий Соломон в книзі Еклезіаст говорить, що успіх викликає серед синів людських заздрість. Дійсно, так і є. Але є вихід. Є вихід з цього гріха. Коли ми заздримо і це замічаємо за собою. До речі, не забувайте про це говорити на сповіді. Коли ми заздримо чомусь, хто має щось краще, значить, знайте, що ми мало любимо ту людину. Якщо ми мало любимо ту людину, то ми не виконуємо закон. Адже чи заздрите ви своїй дитині, що в неї нова куртка чи нове взуття? Ні, не заздрите. Ви радієте. І коли ми радіємо за ближніх, то ми їх, значить, по-справжньому любимо. Якщо нам заздрять, і ми це помічаємо, помітили, то знаємо, ми повинні молитися за ту людину в думках на протязі дня, місяця, тижня, допоки та заздрість перейде. Адже через заздрість дуже багато було в Біблії історій, які нам говорять, що вона до добра не доводить. Саул переслідував Давида через заздрість, через те, що Давид був вправніший в боях. Давид, як співали люди, що Саул вбивав сотнями, тисячами, а Давид десятки тисяч. Через заздрість саме Каїн вбив Авеля, свого брата, бо в Авеля краще виходило. Через заздрість диявол прийшов і все зробив для того, щоб людей вигнати з великого комфорту, з раю. І тому сьогодні через заздрість ми з вами терпимо багато бід, які нам робить лукавий. Але знайте, браті і сестри, що лише Божою любов'ю ми цей порок, цей гріх, цю пристрасть переможемо. Більше ніяк. Христос між нас, слава Богу Святому навіки.